Привіт знову ж таки. І нагальне питання. Як мажори ставляться до незаможних дівчат? Ну, взагалі, як ставляться багаті до бідних людей? Зі зневагою? З неповагою? Чи, звичайно, як і всі люди? А ви знаєте, коли як? От. Бувають навіть стосунки між багатими і бідними, і щось в них виходить. Буває по-різному. Але все ж люди розділяються на види, раси, підраси. Ні, ні в якому разі вони не розділяються в правах, вони розділяються в поглядах. От в чому справа. І найкраще, коли людина ліберальна в своїй душі, вона може сприйняти нормально чужі погляди, чуже багатство і навпаки чужу незаможність. Так само, як чужу красу і чужі недоліки. Ось так от. Але я вже розказувала, що мене вразила історія, де показується ось, щоб завоювати багату жінку, до речі, жінку з неідеальною зовнішністю, треба обов'язково повести її в дуже багатий ресторан. А пропозиція пройти парком для неї не заходить, тому що вона в багатому одязі, в такому одязі парком не ходять. Вона на підборах теж парком не ходять. Прошу, я на підборах і 16 років. Можете бачити, що навіть зараз я вдягнула підбори. Іноді це шпилька, іноді це більше товстий каблук, але я його витримую. Ну, все-таки професійна модель, яка виходить на подіуми або на фотозйомки і має на підборах витримати півдоби, вона має <laughs> навчитися перш всього ходити будь-де на цих же самих каблуках. Ну, і образливі там ще були коментарі, що така дівчина права, ось, ну, яке ж там кохання, які ж там можуть зародитися стосунки, коли все вирішується з жадібністю хлопця і жадібністю цієї дівчини. Ось. Про яке подружнє життя може йти мова, коли все залежить лише від грошей? Будь-які проблеми, я думаю, перші проблеми зруйнували б подібні стосунки, подібний шлюб. Саме так я вважаю, я не меркантильна і думаю, що права. Вразили ще коменти, де було написано: «Відпусти жар-птицю, шукай бідних курок». Ну, якщо ви називаєте жінок птахами, то ви перш всього півень. Ось така моя відповідь.